У Чернівцях відкрили Центр психічного здоров'я, який надаватиме безкоштовну допомогу всім, хто її потребує. Наскільки важливим і актуальним є питання психічного здоров'я, розповідаємо у наступному сюжеті. У сучасному світі питання психічного здоров'я набувають дедалі більшої актуальності. Відтак у Чернівцях на базі міської поліклініки номер 2 відкрили Центр психічного здоров'я, який надаватиме безкоштовні послуги для всіх, хто цього потребує. У закладі працюють досвідчені фахівці, психологи, психотерапевти та психіатри, які готові надавати допомогу у складних життєвих ситуаціях, підтримувати в кризових моментах і сприяти покращенню психічного стану пацієнтів.
Центр психічного здоров'я даний був створений за підтримки Швейцарії, також за ініціативи проекту Mental Health for Ukraine – психічне здоров'я для України та співпраці з міською владою міста Чернівці. Даний центр створений для надання психологічної допомоги населенню міста Чернівці та району.
У центрі передбачено широкий спектр послуг: індивідуальні консультації, групова терапія, тренінги для подолання стресу, а також програми для підвищення рівня обізнаності щодо психічного здоров'я, розповідає Світлана Карвацька.
Цей центр створений для зменшення стигми, упередженого ставлення, яке може існувати щодо людей із психічними захворюваннями.
Центр працюватиме з понеділка по п'ятницю. Безкоштовність послуг є принципово важливою, адже в умовах сьогодення доступ до якісної психотерапевтичної підтримки повинен бути у кожного, підкреслила пані Світлана. Це рішення спрямоване на те, щоб кожен, хто потребує допомоги, міг звернутися за нею без фінансових обмежень.
Кожна людина може звернутися за допомогою. Якщо говорити про консультацію лікаря-психіатра, то це не потрібно скерування, якщо про психотерапевтичну допомогу або про психологічне консультування, то, власне, необхідно буде скерування від сімейного лікаря або від будь-якого суміжного фахівця.
За словами нової очільниці міського управління охорони здоров'я, Центр психічного здоров'я відіграє важливу роль для нашого міста, адже його відкриття є вагомим кроком у розвитку доступної та якісної медичної допомоги у сфері ментального здоров'я. Він стане осередком підтримки для тих, хто потребує професійної допомоги, сприяючи не лише покращенню психологічного стану людей, але й загальному зміцненню благополуччя громади.
Це вже другий такий центр в місті Чернівцях. Це вже другий такий центр в місті Чернівцях. Перший був відкритий рік по тому на базі міської поліклініки номер 1. Саме ці центри дозволяють отримати послугу з психічного здоров'я Доступною роблять цю послугу. Пацієнти, клієнти можуть звертатися і отримати комплексну послугу, так як на базі працюють фахівці психіатр, психотерапевт і психолог. Крім того, це розвінчує міфи і стирає стигми до того, щоб люди звертались за такою допомогою. Це дуже актуальне питання, тому що для багатьох звернення до фахівців такого напрямку є якоюсь закритою темою.
Організатори зауважують, якщо ви відчуваєте, що потребуєте підтримки, не соромтеся звертатися за допомогою до фахівців. Турбота про себе – це не лише запорука внутрішньої гармонії, а й важливий крок до якісного та щасливого життя. Діана Добинда, теми дня, ТВА.